Трошки снігу у центрі Трускавця. Вікторія, Сані. Прямо костел. Тут будова. Бачите, ніби та сама доріжка, що йдемо завжди раніше, але не так воно виглядає, інакше. Випав сніг. Додалася інтрига, загадковість. Так, залишається з автомобілем розминутися, але це ми зробимо. Бачите, жовта скринька не займана. От центр, ярмарок, новорічна ялинка.
Якби 1 грудня святкували Новий рік, а не 1 січня. Нарешті була б погода на Новий рік, як всі мріють, правда? Всі ж хочуть, щоб був такий сніжок лопатий, не дуже, не дуже холодно в той же час, щоб було. А 1 січня навряд чи така погода буде. Тому треба міняти календар, якщо хочете, щоб на Новий рік була гарна погода. Добрий день. <laughs> Я посміхаюсь завжди. <laughs> Але я серйозно кажу, я хіба копійками маю пару гривень. Бачите, ці люди приїхали фотографувати мене і тут.
Спробуйте нову програму у дельфінарії «Оскар» «Дайвінг з дельфінами». Незабутні враження гарантовані. А також це чудовий подарунок на будь-яке свято. Занурюватись можна одночасно удвох. І це чудова можливість.
Торгового центру «Вектор» за адресою місто Трускавець, вулиця Стебницька, 43А.
Так, купив газету з собою. <laughs> Буду мати на першій сторінці.
Обирай свій «Вектор». Роби покупки у торговому центрі «Вектор».
Класно.
Запрошуємо вас у магазин «Феєрія смаку», де ви зможете придбати великий асортимент якісних продуктів з Польщі за приємними цінами.
Можете продати газету з собою комусь.
Ми продаємо не просто продукти харчування, а задоволення та можливість відчути себе справжнім європейцем. Також ви можете придбати подарунки до свят для найрідніших вам людей. Дрогобич, Лесі Українки 5, 096 187 85 54, Трускавець, 45, 8, 096 187 85 54.
Що?
Бо там прибирає жіночка.
А вони що тут не будуть прибирати?
Не знаю, напевно, ні.
Та я думаю, що будуть, як ні, якщо де вона є, де ви її бачите?
До вас хотіла ще повернутися, у вас
Сніг.
Вас вітає
Підійдемо ще ближче, подивимось на ялинку, бо не факт, що вона ще буде така гарна після цих всіх снігів.
Трускавець, який поєднав в собі всесвітньо відомий бренд Victoria's Secret, а також Zara, One by One, Vogue, Кальцедонія та багато інших. Магазин розташований за адресою: місто Трускавець, вулиця Бориславська, 2А.
Чоловіча мода така ж багатогранна, як і жіноча. Звісно, їй дещо присутня шаблонність. Проте це жодним чином не стосується фасону чи структури тканини. Ніщо так не прикрашає гардероб, як чоловіча колекція від фірми Бугатті. Стиль, комфорт та найвища німецька якість. Три складові колекції для вас. Шукаєте надійний магазин з широким асортиментом брендового одягу?
Мене навіть в кульці видно, хто має гарний зір.
Ласкаво просимо до бутика брендового одягу Perfect Style. Адже саме тут на вас очікують стильні новинки від Бугатті. Чекаємо в торговому центрі «Куб», третій поверх по вулиці Шевченка, 14 у місті Трускавець.
Мрієш про нові меблі, дизайн чи житло? Меблева платформа у Трускавці – платформа втілення твоїх мрій. Ми пропонуємо дизайну, заміна фасадів, допомога переплануванню житла.
Так, можемо йти далі.
Маємо широкий асортимент фасадів, стільниць та фурнітури. Завітайте в наш салон у Трускавці на Джуриса 4, навпроти готелю.
Бачите, хлопака потрапив мені в кадр, а я йому. Ой. Альтаночка. Ай, кочугури сніжні.
Давненько не було в Трускавці стільки снігу. Що на бюветі? Собаки, голуби і гусак нас очікують. <laughs> Це ті, хто з нами завжди вітаються, хто нас чекає, хто радий нас бачити. Причому часто буває саме в такому порядку. Спочатку собаки, потім голуби і вже гусак.
Медичний центр
Що, привіт, собаки!
дітей, сімейного лікаря, педіатра.
Що я вам скажу?
Обслуговування у них безкоштовне.
Радий вас бачити теж.
Лабораторії CSD, усі види стоматології, голкотерапія, гастро та колоноскопія і апаратів та окулярів.
Привіт, голуби. <laughs> І вас радий бачити. Ой, як один підлітав до нас ближче.
Та прийому всіх вузьких спеціалістів. Для задекларованих у сімейного лікаря знижка 20% на прийоми та на УЗД.
Ну що, йдемо до гусака, ще привітаємося. Ялиночку засипав. Привіт, гусак, привіт. Радий тебе бачити. В тебе все добре, я бачу.
Молдова в місті Трускавець – це унікальні комплексні методики, передові оздоровчі технології, команда професійних лікарів, уважний та привітний персонал, комфортна атмосфера, унікальне.